Друзі, сьогодні відбувся черговий обстріл України, але про що говорять такі криваві, жахливі обстріли з боку нашого ворога? І це прямий доказ того, що Кремль просто б'ється в істериці від власного безсилля на фронті. Така варварська тактика знайома історії. Пам'ятаєте, коли Гітлер у Другій світовій війні просто захлинувся в спробах взяти неприступний Лондон, після чого нацистські бомбардувальники безжально нищили мирне населення, скидуючи бомби з літаків. Тоді Гітлер мав надію на те, що Британія паде і прийде до нього, приповзе на колінах. Але фінал цієї історії виявився зовсім інший. Ми всі пам'ятаємо, що Лондон вистояв, а Гітлера розбомбили. Сьогодні ми бачимо ту саму жахливу картину, коли російські терористи не здатні перемогти на фронті, тому зганяють свою лють та на беззахисних мешканцях наших міст. Цієї ночі Київ здригнувся від чергової масованої атаки. Ну, друзі, 352 шахеди, 11 балістичних та 5 крилатих ракет були спрямовані на мирні квартали. Лише в столиці загинуло 6 людей, 25 отримали поранення, серед них є діти. Руйнування жахливі, а серед постраждалих є і відомий український співак, лідер гурту «Антитила» Тарас Тополя, чия квартира перетворилася просто на згарище. Вибухова хвиля вибила броньовані двері в нього в квартирі, знищивши всередині майже все. Нам пощастило, всі в родині живі, на відміну від людей в будинку навпроти, куди сталося пряме влучання, з болем констатував артист. Президент України Володимир Зеленський миттєво відреагував на цей такий черговий злочин Росії. Російське керівництво демонстративно засуджувало ракетно-бомбові кроки проти Ірану, але зараз Москва робить ті ж самі кроки, зазначив президент. Він повідомив, що після нічної атаки по Києву було ушкоджено 5 багатоквартирних будинків, а один із шахедів влучив у лікарню. Мої співчуття всім рідним та близьким, написав глава держави. Розуміючи власну неспроможність досягти рішучої переваги на полі бою, Кремль знову вдається до шантажу та залучення своїх, так би мовити, партнерів, ну, тому що своїх сільонок вже, напевно, не вистачає.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський чітко заявив, що командування не виключає можливості нового наступу ворога з боку Білорусі. Так, вам не почулося. Знову повторюється 22-й рік. Новий наступ готується з боку Білорусі. Такий сценарій може бути реалізований після запланованих на вересень цього року спільних російсько-білоруських навчань під назвою «Захід-2025», підготовка до яких вже активно ведеться на території Білорусі. Мобілізуються значні контингенти, розгортається сучасна техніка та навіть бойові підрозділи. Загальна чисельність залучених військ може сягнути 13 тисяч. Але достоменно, звичайно, ніхто про це ще не знає. І про що говорять такі дії нашого ворога? Ну, по-перше, це є пряме свідчення того, що первісні плани Кремля щодо швидкого захоплення України залишаються, друзі, незмінними. Тобто Путін досі марить надією захопити всю Україну. Проте через власну військову неспроможність, тобто зі своєї території Росія не може досягти таких успіхів, вона знову намагається використати територію, ну а можливо ще й ресурси іншої держави для реалізації своїх імперських амбіцій. Я тут говорю про Білорусь. Недаремно відбулася нещодавна зустріч спецпредставника Трампа Кіта Келлога та Лукашенка в Мінську. Повідомлялося, що розмова йшла більше 6 годин. Чому? Можливо, батька захвилювався, що його втягують знову у війну. Але такий відчайдушний крок Росії показує аж ніяк не силу противника, а навпаки показує його підлу сущність, а який готовий встромити ножа в спину. Але це ще не все. Кремль біситься, коли сусіди живуть краще і мають кращі успіхи, ніж він сам. Поки Кремль концентрується на терорі мирного українського населення, Україна демонструє не лише стійкість, а й здатність до активних дій та стратегічного розвитку. Про що я говорю? З'явилося повідомлення про контрнаступальні дії Сил оборони в Сумській області, в результаті яких звільнено село Андріївка. Паблік Deep State підтверджує контрнаступ українських військових на цьому напрямку. Це дуже важливий сигнал про те, що попри постійні обстріли, українська армія не лише обороняється, а й має сили та волю звільняти окуповані території. Крім того, Україна активно наразі працює над зміцненням власної обороноздатності та налагодженням стратегічних партнерств. Я тут говорю про те, що в Україні відбувається відкриття офісу норвезької збройової компанії під назвою Kongsberg Defence і Aerospace. Вони дуже потужні, вони виробляють передові зенітно-ракетні комплекси NASAMS, які, звичайно, виконують дуже важливу роль на фронті. Також у Міністерстві оборони заявляють про нові рішення на базі NASAMS, тобто, можливо, будуть виготовляти якусь модернізаційну версію такої зброї, що значно посилить захист цивільного населення та критичної інфраструктури України від російських повітряних атак. Очікується також реалізація спільних проєктів у сфері виробництва перехоплювачів, посилення протиповітряної та протиморської оборони. Є навіть намір норвезької компанії розробляти та виготовляти надводні дрони безпосередньо на території України, виділяючи на це значні кошти, що свідчить про глибокий рівень довіри та стратегічне партнерство. Тому, друзі, Кремль агонізує, вдаючись до варварського терору проти мирного населення України, що є прямим наслідком його безсилля на полі бою. Спроби залучити Білорусь до нової агресії лише підкреслює власну неспроможність Росії досягти своїх, так би мовити, загарбницьких цілей самостійно. Як мінімум, вони хочуть спробувати використати чужу територію для досягнення своїх цілей. Ну а Україна не лише стійко обороняється, а й переходить у контрнаступ та активно будує власну оборонне майбутнє, укладаючи стратегічні союзи з провідними світовими виробниками зброї Норвегії, Германії. Деградація Росії, друзі, як наддержави, вона очевидна, ну а прогрес України поступово набирає обертів. Дякую за перегляд, тисни лайк, підпишись, до зустрічі.